Вітаю всіх! Мене цікавить, що мені багато хто казав, з ким я спілкувалася, що підписання мирної угоди на кінець року йде. Мені колись також йшло, воно треба повторювати. Чи дійсно підписання мирної угоди щодо закінчення війни буде наприкінці 2025 року? Підписання мирної угоди щодо закінчення війни буде наприкінці 2025 року. Дев'ятка кубків. Чому ні? Самі старші аркани. Так, до цього йдуть. Вони до цього йдуть. Що б там не казали, вони до цього йдуть. Так, ворог має ілюзії, плани щодо подальших дій, але перехід на помірність однозначно так. Буде. Буде, буде, буде. Воно йде. Щодо території і всього іншого. Там буде. Відразу скажу, не задавайте питань щодо територій. Досить. Це вже зацикленість не потрібна і це починає діяти на нерви. Не треба чіплятись за кожен клапоть. Це не треба робити. Від цього нічого не залежить, але це дуже забере енергію. Якщо комусь цікаво, через індивідуальні розклади, повернення додому чи ще щось таке. А на широкий загал я не буду це робити. Тепер, підписання мирної угоди щодо закінчення війни буде наприкінці 2025 року. Підписання мирної угоди щодо закінчення війни буде наприкінці 2025 року. Кінцевий результат ще ні. Я б сказала так. Мені дуже сподобається робити двома колодами. Чому? Пояснюю. Для тих, хто не розуміє ні хріна. Підписання мирної угоди – це ще не повний кінець війни. Угу. На кінець року воно йде. Але я б не сказала, що це буде повернення територій. Війна, по суті, залишається. Тільки вона стає на паузу. Правосуддя. На дні колоди. Правосуддя, тобто юридично так, буде щось. На практиці. На практиці ще не буде до кінця вивіду військ чи ще щось такого. Ні. Тепер, дивіться, я зробила двома колодами. Наші готуються до цього, а ворог також готується в планах бути на кращих позиціях. Звісно, що він не буде на кращих позиціях.
Є ймовірність підписання угоди на папері юридично. Заключити це все юридично. Добре, добре. Зафіксувати все юридично. Добре, добре. Сам вивід військ. Мені, якби йде 2026 рік, початок 26-го року, реальні дії. Але є шанси зустрічати Новий рік адекватно. Вже адекватно. Таке є, таке є. Відчуття таке є, таке є. У мене досить дивні відчуття іноді. І вони насправді реальні. Чому? Тому що те, що йде по Харкову, там, де я знаходжусь, і в мене відчуття від того, де я знаходжусь. Мені подобається. Кажу одне. В принципі, подивимось, але мені подобається.